Вітаємо з вами інформатори. Ми зараз знаходимося у місті Дніпро, і команда інформатора продовжує е, працювати на фестивалі «Смак добра». І ось окремою локацією хочемо вам показати, що е, сьогодні, дванадцятого жовтня, е, тут у парку Шевченка проходять різноманітні майстер-класи для дітей. Також тут є фотозони. Е, всі, Всі, хто е, хоче долучитися, можуть зробити е, окремі і поробки, і прийняти участь у конкурсах. Ось тут бачите, що е, з дітьми займаються і е, вони роблять якісь поробки, якісь сувеніри. Ось так це виглядає. Для тих, хто ще не приєднався, я нагадую, що ми з вами знаходимося у місті Дніпро. І сьогодні в нас в дванадцятого жовтня у парку Шевченка організували благодійний фестиваль. І в рамках цього благодійного фестивалю проходять різноманітні майстер-класи. Діти малюють, роблять поробки і долучаються до конкурсів та розваг. Тож рекомендуємо вам також долучитися, якщо ви десь поруч знаходитесь, також долучитися та завітати на цей благодійний фестиваль. І тут точно вам не буде сумно. Тут можна буде і помалювати, і послухати концерт, і зробити поробки. І е, далі ще ми будемо слідкувати за розвитком подій, що тут ще відбувається. Будемо обов'язково вам про це повідомляти. З новинами Дніпра та області ви можете ознайомитись на сайті «Інформатор Дніпро» і також слухайте радіо «Інформатор еф ем сто сім і три і підписуйтесь на наші соцмережі, аби бути в курсі всіх актуальних подій.